Всім привіт, дубль номер три. І всім привіт, хто не дивився моє перше відео. Чого дубль номер три? Бо телефон, ну, селфістик перегортає. Якщо перегорне зараз і буду так от крутитися, то я не буду <laughs> перезаписувати. А, декілька хвилин, бо ми на цю тему постійно зараз обговорюємо, не тільки я, а й українці, буває таке, що співпадає, а, про те, що яку от ми помилку зробили, де зроблені невірно, невірні кроки, що привело нас до війни. І я дивилася таке відео, ну, перше відео, декілька, де Кравчук був і результати виборів Кравчука і Чорновіл, Чорновола. І, ну, звичайно, мені здається, так як і автору цього відео, що це був невірний крок, що ми обрали Кравчука, який мені дуже подобається, якому я вдячна за таке безболісне від'єднання, і ми час виграли від Росії. Вибачте, от ви бачите, так? Він історична постать. Так. <laughs> Так. Ні. Угу. О, я прошу пробачення. Ну, нічого я не можу зробити. Не хочу йти з цього чудового місця, ще хочу стрім зробити. Так ось, він історична постать, він е, зробив можливим, і час ми виграли, виховали нове покоління, ну, вдало, невдало, тобто жодних претензій. Але, можливо, Чорновіл би він прискорив, бо він хотів і НАТО, і Є С. Можливо, у нас якби Прибалтику це вберегло. От що ви з цього приводу думаєте, вберегло від вторгнення в Росію? Історія такого не любить. Можливо, неможливо. Ну, мені так здається. Ну, справа не тільки у цьому. Друге відео я передивляюсь взагалі пісні дев'яностих і читаю коментарі. І я дивилася і слухаю зараз в машині пісню Юрка Юрченка «Я йду». Для двадцятишестирічного юнака, коли він співав цю пісню, коли він збирав палац Україна повний, і був на піці своєї популярності, до речі, він на фронті, ви знаєте, так? Це було, ну, така вона дуже філософська. І люди пишуть, що я тільки зараз, там, коли мені за сорок, зрозуміла цю пісню, чи зрозумів цю пісню. Ну, така вона глибока. Розчарування в житті. А мені прийшла інша думка. Мені, мені прийшла думка, що як ми могли, і я це написала, взагалі нам подобатися російський продукт в переважній більшості України, який, ну, просто дурнуватий, Салтикову, Ты мой мальчик, ты мой зайчик, зайка моя, Кіркоров. І все у такому сенсі. Ну це просто, це ж якийсь зайка моя, я твой зайчик. Як можна обирати от зайка моя, ты мой зайчик, і не обирати українську музику? Ну, зараз, звичайно, всі кричать, що ми обирали все це, ми просто нас оці наші Єфросініни змусили слухати «Зайка моя». Ну, я ж знаю, що це була не Маша Єфросініна нас змушувала, бо ми купляли касети. Ну, я відразу скажу, що я не купляла жодних касет. Відразу вам скажу. А, і от мені питання, от вибачте мене за такі, буду так от тримати. <laughs> У мене питання, чого вам це подобалося, якщо вам це подобалося? Ну, напишіть мені, будь ласка, чесно. Я слухала російський рок, я зізнаюсь вам, там трошечки складніше, бо «Зайка моя, я твой зайчик», то ну, занадто, як на мене. А, і був такий дуже класний коментар, що головна українська проблема – це не цінувати своє. Ну, зараз просто ми цінуємо більше Європу, правда? <laughs> І принижуємо десь Україну, український продукт. Я не знаю, можливо, музика там слабенька, але приємна, але слабенька. Ну, синтезатор грає. Але те, що це, ну, справді поезія краще, ніж «Бебі, о світ шугі, о світ бебі» і «Зайка моя», що Європа, що Росія, молодці. <laughs> Поети в них закінчилися, я так розумію, на Шекспірі. Чи на кому там ще. Тобто в них якась проблема з словами. Ну і населення тут. Я згодна, що населення дуже неосвічене. На жаль, на жаль. Те, що я бачу, може, в мене таке коло, мені тут кричали, в тебе таке коло просто дурнувате, бо англійська погана. Ну, може і так. Ну, те, що бачу, то кажу вам. Можливо, це буде змі-, зміниться з часом. Але мені здається, що так. Головне, що і зараз ми робимо цей вибір, і ми робили цей вибір раніше, просто в різні боки ми дивимося, що ми просто не цінуємо своє. А треба. Він мало того, що талановитий, він ще порядна людина, він на фронті зараз. Так що, от що ви з цього приводу думаєте? Декілька хвилин, вибачте, бо воно постійно так от крутиться, нема сенсу. <laughs> Нема сенсу вмикати, а для відео краще все ж така позиція телефону. Я ще походжу тут, ви знаєте, гарно, я вам знімала багато разів. Зніму для вас. Буду вам вдячна за коментарі. І, ну, я думаю, що ми все можемо змінити. Я думаю. Як думаєте ви?